О четвертій тридцять ранку на ось цьому місці п'ятдесятитрирічна водійка Б М В не впоралась із керуванням, виїхала на зустрічну смугу та врізалась у один із ось таких бетонних блоків.
В неї поліцейські виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння, однак від проходження медосвідування вона відмовилася.
Саме перед таким блоком на момент Д Т П стояв прикордонник, який цього дня ніс службу на контрольно-ревізійному пункті у Перечині. Після аварії чоловіка доправили до Ужгородської міської лікарні, проте від отриманих травм там він помер.
Загинув прикордонник Чопського загону майстер-сержант Володимир Скловський, який виконував обов'язки в складі прикордонного наряду на контрольному посту.
Травми отримала і сама водійка Б М В, а також її пасажир, тридцятиоднорічний житель Івано-Франківщини.
Було госпіталізовано до лікарні саму водійку і її пасажира. Щодо водійки, наразі вона є затриманою у процесуальному порядку, тобто відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вона перебуває у медзакладі, оскільки потребує медичної допомоги, але перебуває вона там під цілодобовою охороною правоохоронців.
Директор Ужгородської міської лікарні Олег Голуб телефоном нам повідомив, що пасажир перебуває у важкому стані. Водійці Б М В загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення із позбавленням права керувати автомобілями на строк від п'яти до десяти років. Колеги Володимира Скловського розповіли, що він відслужив у Держприкордонслужбі понад двадцять сім років.
Майстер-сержанту Володимиру Скловському на момент загибелі було сорок п'ять років, двадцять сім з яких він віддав службі в Д П С У. Володимир був учасником бойових дій, має відзнаку президента за участь в АТО та відомчі нагороди. Без чоловіка та батька залишилася дружина та двоє дітей.
Як з свого досвіду вам скажу, людина, яка прослужила більше двадцяти років, пройшла війну, на нього можна було покластися. Надійна людина. Позитивно. Не, насчет нього, типу, негатива я не чув, не бачив. Хто до нього звертався, завжди допомагав.
Вероніка Мороз, Андрій Гісем, Суспільне новини.